Привіт, друзі! Сьогодні я вас буду запрошувати на курс PRO Taro. Адже це дуже крута програма, котру я створила, спираючись на 5 років свого досвіду. А досвіду в мене було дуже багато, і вдалого, і невдалого, і вивченні карти, в роботі з клієнтами. Тож я упакувала найкращі свої знання, найкорисніші, найефективніші в цей курс. І сьогодні буду вам розказувати про мій флагманський продукт, що взагалі включає цей курс, яку користь ви можете для себе отримати, і що на вас чекатиме, які сюрпризи та цікавинки саме на цьому курсі. Перше, що важливо в цьому курсу, ви отримаєте 35 лекцій по арканам, по стихіям, по старшим арканам, по молодшим арканам. Вони будуть коротенькі для того, щоб ви їх могли переглядати в зручний для вас час і не витрачати на це досить багато свого ресурсу. Основна ваша задача буде відчути енергію карти і зрозуміти ключові поняття, філософську складову цієї карти, а все інше ми будемо обговорювати, виявляти більш деталізовані трактовки вже на семінарах. Основна канва курсу, перша частина, перший великий блок «Старші аркани» буде проходити саме на основі проживання карт. Що це таке? Проживання – це коли ви під'єднуєтесь до енергії аркану, і він вам допомагає відчути, підсвітити певні сфери свого життя або певні свої процеси. І через це ви можете, по-перше, зрозуміти дію цієї енергії, відчути, як вона вам відгукується всередині, для того, щоб мати цей досвід, коли ви робите розклади і коли ви бачите перед собою карти, які викликають у вас, наприклад, невпевненість тощо, або коли ви не можете зазубрити трактування, що не потрібно робити. Саме практика проживання арканів допомагає вам отримати цей досвід живий на вашому особистому житті і паралельно пропрацювати певні або помітити певні процеси, які у вас в житті відбуваються. Для цього створений великий щоденник проживання арканів, і вся методологія, всі семінари, вони лягають саме на ваше проживання арканів. І все дуже чітко продумано. Також ця практика допомагає врівноважити свій стан, врівноважити енергії та помітити, які у вас енергії є в дисбалансі. А це дуже важливо для таролога, адже окрім того, що проживання арканів дає змогу не лише не підбирати трактування, а їх відчувати і доєднуватися до поля, інтуїтивно, гарно, класно зчитувати карти для клієнта, це також допомагає просунутися в своєму житті, збалансувати те, що розхитане, або помітити якісь свої певні помилки чи завтики, які відбуваються регулярно, чи знайти запити, які варто і цінно для вас зараз буде пропрацювати. Адже ви починаєте практику, коли активуєте енергію інтуїції через карту жриця, саме практичні певні заняття.
От, і також виконують розклади, які ми будемо вивчати та виконувати, вони лягають на канву проживання. Я вже маючи досвід, коли кілька разів в різному форматі проживала аркани, я розумію, в який момент може знадобитися той чи інший розклад, тому це вмонтовано в програму дуже розумно. Тож ви будете проживати аркани, дивитися короткі лекції поза зустрічами, для того, щоб під'єднатися до цієї енергії та заповнювати щоденник проживання арканів, який буде являтися вашою саморефлексією і давати вам велику користь в саморозвитку, в психологічному розвитку, в вашому житті. Також ми щотижня будемо зустрічатися на семінарах. Семінари матимуть практичні тематики. По-перше, ми будемо говорити, як задавати питання картам. Я вам буду розказувати техніки розкладів, їх виконання, розказувати, як виявити запит клієнта, як підібрати розклад, як скласти свій розклад, коли ви бачите, що ситуація в клієнта, наприклад, не відповідає жодному розкладу з тих, які у вас є. Ми будемо повністю проходити, опановувати на цих семінарах професію таролога. Крім того, я буду вам додавати інформацію, яка може допомогти вам збалансувати енергії, які проявляються під час проживання арканів, для того, щоб ви могли цей шлях проходити дуже плавно, приємно та цікаво. Також на семінарських зустрічах ми будемо обговорювати і ваш досвід, і знаходити трактовки більш часні, які вам будуть потрібні для подальшої роботи в цій професії. Тож, це дуже класна штука, адже семінарські заняття, вони дорівнюють вашим менторським зустрічам, наприклад, з тарологом-наставником. Чому? Тому що ви можете задати свої питання, які саме вас саме зараз хвилюють. По-друге, це ввід в професію, введення таке на особистому досвіді. На жодних курсах вам такого об'єму особистого досвіду навряд чи будуть передавати. Тож це побудовано саме для того, щоб ви могли і, вмонтовуючи проживання в свою канву життя, проходити цей шлях м'яко, також знайомитись саме з системою, тому що лекції вони не навчають системі, а от семінарські зустрічі саме призначені для того, щоб ви відчували цю систему, розуміли її, бачили взаємозв'язки, розуміли ресурси в картах і могли зробити класну, круту, якісну консультацію. І це все буде відбуватися поступово, поступово нарощуючи ваш досвід, щоб ви вже могли виконувати класні, круті консультації після того, як закінчите курс, а можливо навіть в процесі.
Чому я це кажу? Тому що, окрім семінарських зустрічей, будуть практичні групові наставницькі зустрічі. В той же день ми будемо з вами зідзвонюватись в Zoom, і ви будете виконувати ті розклади, які ви вивчили, одразу практично під моїм наставництвом. Тобто я зможу зробити вам розбір або допомогти вам якимось чином прочитати краще карти, направити вас, направити вашу увагу на відчування, на інтуїцію і допомогти вийти з коридору таких загальних значень, які написані в інтернеті, і читати розклад як велику та цілісну гарну історію. І крім того, ви можете також додатково зустрічатися і робити розклади між собою в міні-групах, які ми будемо з куратором створювати для вас без моєї присутності. Це буде зовсім інший досвід. Тобто, якщо ви захочете його взяти, ви зможете доєднатися в кімнату цих міні-зустрічей і зробити ці розклади без моєї підтримки, і потім принести цей матеріал, ваші враження вже на практичну роботу. Тобто це ваш такий великий тренажер, який буде допомагати не боятися робити розклади незнайомим людям. А практична частина, вона також дорівнює таким наставницьким зустрічам, наставницьким розборам і є максимально корисною для того, щоб ви опанували інструмент Таро повноцінно. А також ви будете мати дуже багато роздаткових матеріалів. Це і конспекти, це і щоденники, які ви можете собі, наприклад, або роздрукувати, або використати ці PDF-файли, щоб писати, наприклад, на планшеті ваші враження, або відкласти і проходити це проживання чи якусь будь-яку іншу практику більш об'ємно після проходження курсу. Тобто у вас будуть всі алгоритми, всі схеми розкладів, всі техніки виконання ще, окрім відео, окрім семінарів, прописані письмово, до яких ви зможете звернутися, коли вам це буде потрібно. Також ми будемо на другій частині нашого курсу говорити про ідентичність таролога, про те, як ви можете просуватися в цій професії, з якими нішами, з якими запитами ви можете працювати, що вам саме відгукується і яку лінійку продуктів ви можете створити для свого клієнта, щоб і ви гарно заробляли, і ваш клієнт отримував максимально користі від взаємодії з вами. І останнім модулем це буде просування, базовий маркетинг для таролога, в якому ми поговоримо про те, як вести соцмережі, як робити таргетинг, таргетовану рекламу, як робити креативи і взагалі як здобувати своїх клієнтів і надавати їм гарну, гарну, якісну інформацію, щоб вони не боялись приходити до вас на розклади і щоб ваші консультації коштували відповідно до того, як ви відчуваєте, гарно коштували, і ви заробляли з цього хороші гроші. Я запрошую на цей модуль експертів, СММника, таргетолога, езотерика, який має великий досвід в просуванні і зможе вам дати класну, якісну інформацію саме по тій ніші, в якій ви будете просуватися. Тож цей курс є таким дуже об'ємним та цікавим. Крім того, будуть різні прикольні фішечки, квізи та роздаткові матеріали, шпаргалки, в яких ви зможете практикувати, знаходити свої особисті трактування до карт, знаходити значення, доєднувати їх до позицій і так далі. Тобто цього буде дуже багато і це буде дуже цікаво. Також ви матимете розклад, який зможете використовувати в різних форматах, можете використовувати його в Notion, тобто відмічати, що ви вже зробили. Це такий інтерактив для того, щоб вам було цікавіше і ви бачили своє просування протягом курсу. Я вас запрошую на мій флагманський продукт, в якому ви повністю зможете як опанувати професію таролога, так і пропрацювати певні свої запити або знайти більшу глибину, познайомитись глибше з собою, знайти свою потужну внутрішню силу через, по-перше, практику проживання арканів, по-друге, через опрацювання ваших запитів в груповому форматі, тому що ви будете робити розклади, і для вас також будуть робити розклади, з чого ви зможете взяти корисну і круту для себе інформацію. Насправді, таролог має бути зацікавленим в пропрацюванні себе, зацікавленим в саморозвитку, адже ми працюємо в цій професії і ми маємо не проєктувати нічого на розклад. Тож це дуже важлива частина в становленні вашого професіоналізму. Курс триває 3,5 місяці. Може здатися, що це досить багато, але в ці 3,5 місяці включені вихідні, включені канікули новорічні і дуже багато інформації, яку варто встигнути опрацювати. Зазвичай такі ґрунтовні курси тривають і більше часу, але так як у вас будуть всі записи та матеріали, до яких ви зможете повертатися, та інформація для опрацювання карт, ви зможете пройти цю програму за такий досить короткий термін. Запрошую, групових місць досить небагато, і я буду рада вас бачити і взаємодіяти з вами. Приходьте і до зустрічі на курсі. Гарного вам дня!